У Свято-Георгіївському храмі попрощалися з тридцятичотирирічним сапером Андрієм Букшієм. Дядько загиблого Петро Повар каже, племінник до Хмельницької територіальної оборони записався у перші дні повномасштабного вторгнення.
Його що то зразу не брали, потім дали йому повістку, що йти вже служити. Він тоді аж сказав батькам. Вони не знали, хотіли його остановити, але він не остановився. Він вже почти три роки там був сапером.
Каже, воював у сто шостій окремій бригаді Т Р О, підірвався на міні у Сумській області.
Він дуже спокійний, дуже спішив все зробити.
До повномасштабного вторгнення Андрій працював оператором на приватному підприємстві, розповідає колега.
Ми працювали разом. Почалася повномасштабна війна, і він пішов захищати Україну. Був нашим товаришем, сотрудником. Відповідальна людина була, дуже хороша. Якщо що в нього не попросив, завжди готовий був тобі допомогти, не відказував. Хотів перемоги, як всі хочуть цього.
У Андрія Букшия, зі слів родичів, залишилася мати, батько та дві сестри. У тому ж храмі попрощалися з тридцятисемирічним морським піхотинцем Русланом Малаховим. Він перевіз родину з окупованої частини Херсонщини влітку дві тисячі двадцять третього, розповіла викладачка сина загиблого Антоніна Кшановська.
Загинув на передовій, я знаю лише, що двадцять першого лютого в Запорізькій області.
Чоловік каже, воював з квітня дві тисячі двадцять другого. У нього залишився сімнадцятирічний син, тринадцятирічна донька, дружина та мати. Обох воїнів поховали на Алеї Слави на кладовищі у мікрорайоні Ракове. Михайло Жила, Олександр Горішевський, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.